Послання 169. Що саме спонукає молодих людей так соромитися мене? П'ятниця, 19 серпня 2011 року, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, моя любов до молодих людей, особливо в підлітковому і юнацькому віці, є дуже глибокою. Як і їхні батьки, я відчуваю любов, щастя, занепокоєння, а іноді гнів, коли я спостерігаю, як вони ростуть. О, як крається моє серце, коли я чую, як вони говорять, що не вірять в Бога, мого предвічного Отця. Вони, мої малі діти, були привчені заперечувати Його, щоб могти виглядати відповідно до своїх друзів і не відрізнятися від них. Справа в тому, що молодій людині вже нелегко зізнатися в своїй любові до мене, навіть якщо вона визнає моє існування. Це визнання може привести до їхньої зніяковілості, коли віра в мене Ісуса Христа або мого предвічного Отця зневажається на користь так званої вищої істоти. Що саме спонукає їх так соромитися мене? Чому вони відчувають, що повинні пристосовуватися до світу, який духовно порожній, або в якого відсутня турбота про душу? Музика і мистецтво мають величезний вплив на ці дорогоцінні маленькі душі, яким не сказали правду про рай або пекло. Вони, як і всі мої інші діти, які вперто уникають будь-яких згадок про мене, моє вчення або існування мого предвічного Отця, з такою ж ймовірністю будуть загублені в пустелі. Батьки, я закликаю вас розповісти своїм дітям правду про їхнє існування на цій землі, звідки вони походять і про долю, яка чекає на них після цього життя. Це ваш обов'язок – допомогти їм відкрити свої серця на мою любов. Приведіть їх до мене делікатно, але використовуйте всі можливі засоби, щоб допомогти врятувати їхні душі. Зробіть це з любові до них. Ви, можливо, протягом багатьох років ухилялися від своїх обов'язків, але тепер настав час, щоб це направити. Через молитву до Божого милосердя за їхні душі ви можете їм допомогти. Було б краще, якщо б вони прийшли до мене з простягнутими руками в цьому житті за власним бажанням. Молодим людям я кажу ось що. Якщо ви вірите в мене, не бійтеся визнавати це публічно. Не заперечуйте мене, бо я ваш рятувальний канат, без якого немає життя.
Коли інші побачать, наскільки сильна ваша віра, вони будуть більш схильні відкрити мені свої власні серця. Це вимагає багато мужності з вашого боку, але ласки, які ви отримаєте від мене, набагато переважать ваш страх. Як тільки ви скажете людям, що я існую, як тільки ви проявите до них повагу і притягнете їх до себе, вони будуть поважати вас за те, що ви говорите про мене. Може здатися дивним говорити про мене на одному диханні, а на наступному про світські справи. Але ви станете сильнішими в своїй вірі, коли зробите це. Ви не тільки будете відчувати таке багатство любові в своєму серці до мене, але й це врятує душі ваших друзів. Використайте інтернет для поширення моїх послань. Говоріть про них. Немає значення, хто сміється над вами. Тому що коли ви це зробите, багато-багато молодих людей по всьому світу матимуть вічне життя через навернення, створене в результаті цього. Іди вперед зараз, моя дорогоцінна молода армія. Настав зараз для вас час набратися мужності і поширювати мої послання, які даються цьому поколінню у світі, щоб нагадати їм про те, хто я такий, чому я врятував вас усіх з глибин пекла і чому я зараз налагоджую контакт, щоб врятувати вас ще раз. Цей час для мене простягнути руки, щоб взяти ваші руки в мої. Я люблю вас, ваш улюблений Спаситель і приятель, Ісус Христос.